Сидять два кума у садочку, тихенько розмовляють. "Як справи?" — запитав один. Другий відповідає: "Живу тепер, як у раю, дружину не впізнати. Бувало, лає та бурчить, то виганяє з хати, то мало грошей приніс, то де тинявся, картоплю треба підгорнуть, то кум не дочекався. Було, малину соберу, застава моркву терти. А як спитаю за обід, тобі аби пожерти. І так бувало кожен день, пиляла без зупинку. А потім стало щось таке, не впізнаю я жінку. Бо зараз лагідна така, борща мені нагріє, горілки чарочку нальє, а то ще й поцілує. І все біжить, кудись біжить, все бідна у заботі. То треба їй на манікюр, то треба по роботі. Додому прийде, ледь жива, зустріну при дорозі. Що за робота в неї така, що ледве тягне ноги? І жалко стане так її, що по ночам десь бродить". Сусід подумав: "От дурний, вона, мабуть, до хлопців ходить". Пішов додому, бабі розказав таку новину. А баба рознесла плітки по усьому селу. Отак буває, одна думка розвалить гарну сім'ю. І неважливо, що там бійки, лайки, любов чи сльози. Не пхайте носа ви туди, де вас ніхто не просить.